Всім, всіх вітаю. Звичайно, не доброго ранку. Незважаючи на оптимізм, дуже прошу всіх, хто знає, де я знімаю, будь ласка, ось щойно на моїх очах дерева падають і просто із коренем тільки що впало. Перед цим тут була дівчинка, яка тут сніг їла, сніжинки. Ви подивіться, я тут теж ось стою і не знаю, ось тільки що звалилися ці верби моментально, розумієте? Дуже вас прошу, будьте обережні, якщо ви не хочете, щоб ваша дитина постраждала, не відпускайте її саму. Я навіть боюся уявити, що б це було, якби ця дитина тут ще стояла. Розумієте, від цього ніхто не застрахований. Росли верби, ось так росли собі, як росли. Подивіться, це щойно. От я з музею, з вікна почула такий звук дивний. Подивіться, я хоч подивлюся, чи тут нікого немає. Господи, гвалт який, а? Ти подивись, що робиться. Я вас дуже закликаю, не відпускайте дітей. Я розумію, нема світла, я все розумію. Не потрібно. Ви подивіться, яка це сила. Ось о. Все, я не знаю, ніхто вже не підніме. Все, нема, нема верби, значить нікого нема. Ой, Боже ж ти мій, Боже ж ти мій. Господи, спаси, помилуй.